Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. У попереднє відео я розмістив про те, що Путін заборонив проводити перепис е, населення у Московії. Ну і е, це викликало обговорення, м, як кажуть, цього відео е, про те, що і в нас там якісь є проблеми. Ну так, у нас е, теж вже двадцять років перепис не проводиться. Ну, я не знаю, але в нас проводяться соціологічні дослідження, так, які в певній мірі е, заміняють. Та й масштаби територіальні у нас е, інакші, ніж в Московії. Ну, наприклад, що я можу сказати там про національний склад, е, мені закидали. Так ось, я хочу сказати, що перед е, широкомасштабним вторгненням московитів-андрофагів в Україну на підконтрольній території, тобто без Криму і без тієї окупованої московитами частини Донбасу, понад дев'яносто два відсотки населення України назвали себе етнічними українцями. Тому те, що там, <laughs> до, до речі, як читаєш американців і інших, там, це фантастика, це люди, не знаю, від якого світу, відірвані від реальності, які пишуть, що там українців сімдесят відсотків в Україні і все таке інше. Це, може, і спеціально не проводиться. Мені там казали про те, що в Україні не спеціально не проводиться, тому що як провести, і там буде, наприклад, дев'яносто п'ять відсотків людей назвуть себе етнічними українцями, тоді вся ця балаканина про якийсь там руський мір, про все інше, що тут багатонаціональна держава, і тому треба там мультипульті, мультинаціональне, мультикультурне, все це коту під хвіст піде, тому що реалії зовсім інші. Але я хотів би поговорити сьогодні про такі, знову ж таки, цікаві речі, які пов'язані в московитів із соціологічними дослідженнями. Так, тому що з одного боку перепис не проводиться, але, ну, соціологічна служба так чи інакше вона має працювати. Так.
Існу... Готують соціологів в різних університетах. Ну, для того, щоб підготувати студентів, то їх треба навчити цим соціологічним дослідженням і не тільки теоретично на лекціях, але й практично. Хай вони візьмуть якийсь регіон, там е, проводять дослідження аспіранти, кандидати, доктори наук, які пишуть дисертації. Ці дисертації десь там оприлюднюються в бібліотеках і так далі, і тому подібне. Ну, все, все просто. Якщо ти знаєш, де шукати, ти знайдеш. Так. Або, або хочеш шукати, то ще знаєш, то ти знайдеш. Так. І от дуже цікава річ, тут же статева особливість, ну, статево-віковий склад – це основна характеристика населення. Так ось, запропонував там хтось із цих, ну, тих людей, які заангажовані в цьому сенсі, проводити Д Н К-аналіз народжених дітей в пологових будинках. Тобто, чи е, жінка народила дитину, а е, ця дитина чоловіка, чи ні? Так. <laughs> Так цікаво дуже, що чоловіки майже сто відсотків всі виступають за те, щоб проводили в Москві Д Н К-аналіз. А жінки теж майже в такій самій е, <laughs> кількості, пропорції виступають за те, щоб не проводити Д Н К-аналіз. Ну, там же ж дійшло до е, того, що е, є, знову ж таки, офіційне повідомлення, що в Мурманську там понад тридцять відсотків народжених дітей в пологових будинках не від чоловіків, а від когось іншого. Так? Ну, а я думаю, якщо проведуть е, такий аналіз, відповідно, в деяких містах, де мігранти складають абсолютну більшість, ну, наприклад, в Москві там, ну, дві третини практично, так, то можна собі уявити, та враховуючи війну, так як значна кількість людей, ну це не тільки ті, які там на фронті знаходяться, чи ті, які загинули, чи були покалічені на фронті, але й ті, які мобілізовані до армії, вони знаходяться десь за сотні, а то й за тисячі кілометрів від своєї родини. І від кого народжують там жінки, Так, я думаю, це теж дуже цікава річ. Так, якщо з нею розбиратися, то, ну, відбувається просто е, переформатизація, так, московитів андрофагів у бік е, е, зростання тюркського елементу, так, у е, цій популяції. Е, До того угрофінського е, додавання ще тюркського. Так. Коли я сказав дружині офіційні ці дані про те, що, наприклад, у Мурманську понад тридцять відсотків народжують, так вона мені каже: "Так що ж ти дивуєшся, це ж е, порт. Так, там величезна кількість е, моряків плаває, а жінки там заводять собі дітей, ну, від, е, якщо він плаває там місяцями чи, чи роками його немає, то, то цілком природно". Так. За що я її пальчиком помахав, що е, це не цілком природно. <laughs> Так.